Триває 1140-й день опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. Команда медійників «Візиту» продовжує стежити за подіями місцевого значення та країни в цілому. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова. Звітуємо за вівторок, 8 квітня, і стартуємо з анонсу головних тем нашого випуску. Сьогодні Кременчук в рамках робочої поїздки відвідав виконувач обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. У Кременчуці зарибили сухий Кагамлик. У водойму випустили понад 5 тисяч товстолобів. 1 мільйон 800 тисяч доларів – така ціна питання ремонту гуртожитку Кременчуцького медичного фахового коледжу, де з початку повномасштабного вторгнення проживають внутрішньо переміщені особи. Триває ремонт гуртожитку для переселенців на вулиці Троїцька. Утеплюють фасад будівлі, облаштовують систему водопостачання та водовідведення. На підтримку людей з особливими потребами в оселі добра і радості. Поетичне рандеву військовими стежками Віти Гориславець. Завтра у Кременчуці прощатимуться із загиблим захисником Валерієм Раковичем. Поховання героя відбудеться 9 квітня саме о 12 годині у Свято-Миколаївському соборі, а о 13-й – виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць. Сьогодні Кременчук в рамках робочої поїздки відвідав виконувач обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Свій візит разом з делегацією обласний очільник розпочав з берегів річки Сухий Кагамлик. Саме туди з Іркліївського риборозплідника привезли 5 тисяч екземплярів строкатого та білого товстолоба. Вартість такого зариблення складає близько 40 тисяч гривень з екофонду. Зариблювати планують і Дніпро. У 2025 році на подібні заходи в рамках регіональної програми розвитку рибного господарства тільки з обласного бюджету планують виділити 800 тисяч гривень, що дасть можливість придбати понад 60 тисяч екземплярів водних біоресурсів.
Ця риба є біологічним меліоратором, вона сприятиме очищенню річки Сухий Кагамлик. Це зариблення відбуватиметься в рамках природоохоронних заходів, очищення річок Кременчуцького району.
Ми перші в Україні з моменту повномасштабного вторгнення в минулому році здійснили зариблення. Це біля 123 тисяч екземплярів риб різного напрямку, різного формату. Це і товстолоб, і короп був, і білий амур. І продовжує працювати промисел у нас на Кременчуцькому водосховищі і на Кам'янському водосховищі. Промисел працює. Ідуть зараз аукціони щодо купівлі квот.
Передбачаємо, ну, стартова ціна по квотам була 4 мільйона гривень, а на даний час маємо вже 8. Частина коштів буде йти в спецфонд на зариблення, частина коштів буде йти в обласний бюджет, ну і державний бюджет в тому числі.
Далі делегація попрямувала до одного з кременчуцьких навчальних закладів. Володимиру Когуту продемонстрували таке собі показове укриття гімназії номер 28. Завершили його будівництво у січні 2024 року. Перше розраховане на 225 учнів початкової школи з можливістю не припиняти навчальний процес і під час тривоги. Ще одне на 420 місць для вихованців 5-9 класів. Меблі для укриття надала датська Лего Foundation. Спільно з європейськими партнерами на даху навчального закладу планують реалізувати і проєкт енергоефективності, встановити сонячні панелі. Втім, як стало відомо, під час відвідин гімназії невирішених питань теж вистачає. Головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев поцікавився у мера міста Віталія Малецького, чи вдалося забезпечити їдальню навчального закладу сучасним обладнанням, обіцяним ще у 2017 році, або ж вирішити питання розбитої пішохідної доріжки біля гімназії, чи завершити монтаж металевої конструкції на порозі навчального закладу. Однак, як виявилося, більшість цих робіт досі триває.
Разом з вами були тут у 2017 році, і ви казали, що буде замінено обладнання на харчоблоці.
Ну, в 17-му році, ви пам'ятаєте, у нас була ще після цього історія з ковідом, і потім почалася війна, тому обладнання не замінено.
Що щось зроблено чи ні? А ми от бачимо, на деяких вікнах немає від, ну, склів.
Ні. Ну, це ж проєкт, ви знаєте, на сесії, да, на термомодернізації проєкт, на сесії прийняли рішення про продовження ще на цей рік цього проєкту.
Термомодернізація.
Тобто вони вікна поміняли, але на вікнах ще не зроблені відкоси, зовнішні відкоси, там блоки утеплення деякі не відновлені. Тому сподіваємось, до кінця цього року.
Це коли планується? А що з козирьком?
Ну, робить, крім електро, он, бачите?
Також в 2019 році.
Ну, он, бачите, натягнута нитка і свіжий профіль. Зараз люди працюють, сьогодні у нас візит, сьогодні вони не працюють.
Зараз якраз відбувається. А отам ще перед входом тротуари також з 17-го року нічого не змінено.
Ремонт. Який тротуар?
Ну, пішохідний до входу в школу.
На виході з школи комунікації ще не поміняні. Ви знаєте, що тут Кошового 14Б, є ще проблема теплоенерго, перекладає трубу. Якщо ви вийдете, от подивитесь в той двір, там розриття теплоенерго тільки завершило роботи. Ну, тут є кілька проблем. От після того, як вони перекладуть мережі, ми будемо відновлювати тротуар.
1 мільйон 800 тисяч доларів – така ціна питання ремонту гуртожитку Кременчуцького медичного фахового коледжу, де з початку повномасштабного вторгнення проживають внутрішньо переміщені особи. Нагадаємо, втілюють проєкт завдяки фінансовій підтримці управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Разом з делегацією обласних посадовців та місцевих наші журналісти сьогодні побачили, на якому етапі роботи, та дізналися, коли вже і їх планують завершити. Більше розкаже Роксолана Жукова.
Не краща дорога, розбита та потребуючи ремонту, веде обласну делегацію до стін гуртожитку Кременчуцького медичного фахового коледжу. З початку повномасштабного вторгнення дев'ятиповерховий гуртожиток став місцем тимчасового проживання для сотень сімей, які залишили свій дім.
Більше 2000 пройшло через гуртожиток, проживало в середньому десь 250 чоловік, поки студенти на дистанції були. Потім, коли розпочався ремонт, частина виїхала, ну не захотіли просто в цих умовах жити, тому що в ремонті складно з малими дітками. Зараз на сьогодні 96 проживає.
Тут хороша історія, правильна історія, для держави правильна історія. Що ми не забуваємо тих людей, які вимушено переїхали.
Коштом управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців вже відремонтували 6 поверхів гуртожитку. Ще на трьох роботи поки тривають. Нині на об'єкті щоденно працює близько 20 робітників. Як розповідає директорка Кременчуцького медичного коледжу Світлана Малик, ремонт у гуртожитку роблять фактично вперше за 45 років. Крім новеньких блоків, обладнаних необхідними меблями кімнат, санвузлів та душових, благодійні організації допоможуть облаштувати ще й кімнати для проведення дозвілля.
На верхніх поверхах Проліска нам надала комп'ютери, ми зробимо
Два комп'ютерних класи.
два комп'ютерні класи для дітей, у нас їх 19. Спортивну залу нам Проліска, МОМ, да, таку міні-спортивну залу.
МОМ, спортивна зала є, буде.
Від кімнат, які ще ремонтують, до вже заселених поверхів. Так у холі зустрічаємо пані Людмилу. Майже 2 роки тому разом з чоловіком вона залишила зруйнований Бахмут і оселилася у Кременчуці.
Ми вже були і у родичів жили, і в селі пожили, думали, там нам буде краще.
Угу. Угу.
Але сюди приїхали, ми дуже раді. Нас тут дуже зустріли добре, і нам дуже тут добре.
Ну, чудово.
На одному із відремонтованих поверхів зустрічаємо вимушену переселенку із міста Торецьк Донецької області пані Наталю.
Дуже було важко знаходитися в місті. Ми вирішили, я і невістка, що ми переїдемо до міста з дітьми.
Угу.
У мене донька, їй 14 років зараз.
Угу.
Майже 3 роки тут проживаємо.
І хоч родина поки проживає у Кременчуці, сама пані Наталя вчить онлайн вихованців турецької школи англійській та німецькій мовам. Її 14-річна донька теж за ці роки не залишила рідний навчальний заклад.
Да, ви можете подивитися, в яку школу вона ходить онлайн.
То онлайн, да?
Вона зараз знаходиться на...
Це в свою школу ви ходите, да, в
Добрий день.
Да,
Торецьку?
Угу.
ось вона займається онлайн, на уроці вона зараз знаходиться.
Угу. Добрий день.
Я теж вчитель, я теж працюю онлайн, але в мене вже уроки закінчилися.
Завершити ремонтні роботи планують до кінця червня. Як раніше повідомляли у Полтавській ОВА, в рамках взаємодії з міжнародними партнерами планують оновити помешкання ще у кількох громадах.
Також виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут відвідав гуртожиток по вулиці Троїцька, де з літа 24-го року триває капітальний ремонт будівлі, аби створити можливості для заселення ще більшої кількості внутрішньо переміщених осіб. Нагадаємо, навесні 2024-го ГЖЕП «Автозаводське» розірвало договір з минулим підрядником та наприкінці лютого цього року уклало новий договір вже з іншим виконавцем. Тож про деталі візиту та на якому етапі знаходиться ремонт, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Наразі капітальний ремонт гуртожитку проводить будівельна фірма «Кремелектро». Загалом на об'єкті працює близько 30 осіб, та більша частина ремонту гуртожитку вже виконана.
Зараз почали утеплення фасаду, оскільки погодні умови до цього не дозволяли виконати їх відповідно до технології. Ну і також всередині вже проведена заміна мереж, водопостачання, відведення, опалення і почалися опоряджувальні роботи. Тобто виконуємо паралельно відповідно до технології, що дозволяє робити послідовно.
Я бачу, де утеплення, допустим, пінопласт, да, і мінвата, пояса.
Да, мінвата, пояса протипожарні, да.
Пояси.
Варто зазначити, що раніше реконструкція кімнат для вимушених переселенців планувалася лише з першого по третій поверхи. Та днями з міського бюджету виділили додаткові кошти для ремонту приміщень ще на восьмому та дев'ятому поверхах. За словами міського голови Віталія Малецького, кожній родині планують надати по кімнаті. Таким чином у гуртожитку зможуть розмістити до 450 осіб.
У нас є дуже багато родин з дітьми на черзі. Перш за все будемо забезпечувати відповідно до постанови Кабінету Міністрів тих, хто має право на поліпшення таких житлових умов з числа переселенців, які приїхали після 22 року.
За словами ж власника будівельної фірми, яка сьогодні виконує роботи Юріка Саркісяна, ремонт планують завершити вже цього літа.
До інших тем. Сьогодні у Кременчуцькому районному суді відбулося підготовче засідання у справі, що стосується неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками, що призвело до смерті 19-річного юнака навесні 2016 року. Подробиці із судової зали у матеріалі нашої Лесі Жуїкової.
Сьогоднішнє засідання розпочалося із задоволення клопотання одного з обвинувачених. Загалом же варто нагадати, що справа стосується ще подій дев'ятирічної давності. Так, у березні 2016 року 19-річний хлопець із діабетом першого типу помер у одній з лікарень Кременчука. За висновками експертизи, причиною стало неналежне виконання професійних обов'язків медиками. Сьогодні ж на початку судового засідання по цій справі суд задовольнив клопотання щодо одного з чотирьох обвинувачених – Петра Піскуна. Чоловіка звільнили від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням термінів давності. Суд також розглянув позов потерпілої Яни Поймай, яка вимагає відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок правопорушення, що спричинило смерть її родича. Крім того, першу міську лікарню визнати цивільним відповідачем у справі з вимогою стягнути з медзакладу грошову компенсацію.
Притягнути КНП Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського в якості цивільного відповідача по справі та відшкодувати моральну шкоду, яка була завдана потерпілій, вчинення кримінальним правопорушенням, передбаченим частина 1 статті 140, і стягнути 2 мільйона гривень.
Як зазначила суддя Анна Река, питання про залучення лікарні як цивільного відповідача потребує участі її офіційного представника, адже суд має врахувати позицію медичного закладу. Як зазначила суддя Анна Река, захисник двох обвинувачених Сергій Вигоцький клопотав про повернення обвинувального акту на доопрацювання прокурору. За його словами, у документі є важливі факти, які потребують додаткового вивчення.
Перша міська лікарня в період лікування потерпілого не існувала вже. Є висновок судово-медичної експертизи, де вказується, що недоліки лікування мали місце в умовах ендокринологічного відділення. І обвинувальний акт не містить, яке відношення Доценко має до цього відділення.
Адвокат іншого обвинуваченого, а саме пана Борсука, Валерій Гонтар, підтримав колегу щодо необхідності внести виправлення обвинувальний акт. Прокурор з такою позицією не погодився. На тому суд та й відмовив у задоволенні клопотання. Водночас суд задовольнив інші заяви, зокрема щодо виклику свідків сторони обвинувачення та захисту, а також частково про витребування копій важливих документів з Кременчуцької першої міської лікарні імені Богаєвського.
Судове засідання викликати учасників судового провадження. Клопотання про виклик свідків задовольнити, викликати свідків сторони обвинувачення та захисту. Клопотання захисника обвинувачення адвоката Вигоцького про витребування доказів задовольнити частково. Витребувати з КНП Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського належним чином посвідчення копії наступних документів.
Наступне засідання за участю свідків заплановане на 14 квітня.
В оселі добра і радості, куди щораз по допомогу та підтримку йдуть люди з особливими потребами, та не лише вони. Сьогодні відбулася чергова зустріч. Свої питання присутні мали змогу адресувати представникам пенсійного фонду та департаменту охорони здоров'я. Більше про саму зустріч далі у матеріалі Анастасії Гайбури.
На анонсовану зустріч із представниками Пенсійного фонду та Департаменту охорони здоров'я прийшла кременчужанка Вікторія Маслова. Жінка розповіла про свою колегу Олену, матір 28-річного Сергія. Чоловік має першу групу інвалідності та тяжкі психічні порушення. Однак через онкологічне захворювання жінка більше не в змозі доглядати за сином, який постійно потребує допомоги і опіки.
Дитина зупинилась на п'ятирічному стані розвитку, не навчалась, вона повністю себе не обслуговує, не розмовляє. Лаутнер Олена Павлівна, зараз четверта стадія раку.
У неї меланома, і вона лікується від раку. Зараз, от сьогодні вона від лікаря прийшла, тому не змогла прийти сюди, тому що в неї 40 температура, її труси. Вона вже місяць лікується на хіміотерапії, зробила вже операцію, от зараз хіміотерапія, і вона навіть себе вже не може обслуговувати.
Пані Вікторія озвучила й питання, яке, за її словами, мати Сергія відкладала до останнього. Через критичний стан здоров'я жінка змушена шукати можливість передати сина до спеціалізованої установи, де чоловік отримав би належний догляд. У свою чергу директорка Кременчуцького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Марія Чернявська констатує: у підпорядкованому їй закладі подібний догляд та медичну допомогу можуть отримати як діти, так і дорослі з інвалідністю.
Відповідно до цього ще починається з чого? Що приходить, звертається пацієнт, це мами з дітками або це дорослі пацієнти, які заключають декларацію з нашими лікарями первинної допомоги. Це педіатри і сімейні лікарі. Ну і потім, відповідно, вже до того, як людина заключила декларацію, лікарі вже надають ту певну медичну допомогу, яку потребує вже даний пацієнт.
З питанням, яке потребує вирішення, прийшла і переселенка з Харкова Лариса. Її донька має низку складних діагнозів, серед яких і епілепсія. Жінка каже, отримали рецепт на протисудомні препарати, які входять до міської програми, однак в аптеках у видачі таких їм відмовили. Мовляв, ціна препарату перевищує гранично допустиму.
Скажіть, будь ласка, є якийсь алгоритм, щоб звернутися на рівні держави, щоб переглянули?
Ну, я тут навіть і не знаю, куди вам звернутися, ну, це проводиться на державному рівні, і поки не проведуться цей перегляд. От, ну, це навіть якщо ви звернетеся,
На гарячу лінію президента я звернулася. До кого мені зараз тут у місті звернутися, тому що
да. В місті ні до кого, тому що вам точно так же скажуть, як і я вам сказала, що ми чекаємо, поки це все проведеться на державному рівні.
ну, так.
А поки це питання не врегульоване на державному рівні, жінці порадили звернутися до депутатів міської та обласної рад, аби ті допомогли вирішити проблему з постачанням життєво необхідних ліків.
А в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці сьогодні вкотре лунали вірші. Кременчуцька поетеса Віта Гориславець збирала поціновувачів своєї творчості в рамках поетичного рандеву. Як кажуть самі відвідувачі, поезія авторства Віти Гориславець відображає переживання, пов'язані з війною, та залишає свій слід у серці слухачів. Більше про літературну зустріч розкаже Анастасія Гайбура.
Я не зніму рожеві окуляри. Я вірю в цей рожевий позитив. Міста засяють наші, мов стожари, і щастя попаде в наш об'єктив. Я вірю в свої мрії та надії. Навмисно я вірші про них пишу. Малюю я принаймні ті події, які я щиро в Господа прошу.
Як розповідає Віта Гориславець, її вірші – це не просто слова на папері, це глибока рефлексія на події, що кардинально змінили життя мільйонів українців. Після початку повномасштабного вторгнення вона активно почала писати, вкладаючи в кожен рядок голос жінки, яка бачить війну не лише через новини, але й через обличчя знайомих, історії сусідів та долі тих, хто поруч.
Коли почалась війна, ми всі почали про це говорити. Ми стали вільними, ми захотіли розповідати на весь світ, да, про те, що у нас відбувається. Я почала писати громадянську лірику, вірші про війну, вірші для військових. Мені, ну, як то воно просилося. Ось. І таким чином я почала їх поширювати, популяризувати, відкрила свою сторінку у Фейсбуці, раніше не було. І почала писати, публікувати свої твори. Таким чином почалась моя творча діяльність.
У залі панувала тиша, коли пані Віта читала свої твори, намагаючись передати всю глибину того, що відчуває. Наталія Лікаренко теж відома місцева авторка. Жінка поділилася своїми враженнями, отриманими на заході.
З Вітою Гориславець я познайомилася в спілці і завжди з захопленням читаю її вірші. Я дуже люблю її поезію. У ній є щось таке особливе, щось притаманне саме для неї. Це якесь тепло, якась любов, яка йде саме з її серця. Вони дуже особливі для мене. Мені подобаються її вірші. Я завжди, де вона їх викладає у Фейсбук, завжди залюбки читаю ці вірші.
Організатори кажуть, творчість Віти Гориславець стала не лише важливим відображенням нашого часу, а й допомогла зібрати разом людей, які шукають емоційну підтримку. Як зазначає завідувачка філії номер 1 КМПБ Наталія Рубанова, головною метою заходу стало не лише знайомство з творчістю, а й популяризація літератури, що йде від серця.
Вірші, які пише Віта, вони актуальні, сучасні, про наше сьогодення, про нашу війну, про мотивацію до перемоги, про нашу жагу до життя, про те, що не потрібно втрачати віри ні в якому разі.
Організатори зазначають, творчість Віти Гориславець нагадує всім, що навіть у найтемніші моменти є місце для надії. Мабуть, тому рандеву з поеткою отримало назву «Дивлюся на світ в рожеві окуляри».
Завершимо наш прогноз акордом синоптичним і поки невтішним. Так, завтра, 9 квітня, у Кременчуці переважно сонячно, ще й сніжитиме. При цьому дутиме легкий вітер зі швидкістю 15 км за годину. Температура повітря вночі становитиме до мінус 2, вдень до плюс 5 градусів максимум. Ще трошки і все нарешті буде добре, і не тільки погода. Тримаємося і слідкуємо за новинами. Час незмінний, 20:40. Тихої всім ночі і добрих світанків. Бувайте здорові!